Доброго дня! Мене звати Віталіна, я бренд-технолог компанії Yellow. Сьогодні розповім вам про нашу лінійку Nutritive, яка створена для дуже сухого та пошкодженого волосся. Вона йде на основі арганової та кокосової олій. Арганова олія забезпечує регенерацію вашому волоссю, а кокосова надає зволоження і м'якості. В наборі є шампунь, маска, незмивний кондиціонер і олійка. Шампунь досить м'яко і ніжно очищає, збагачуючи його вологою. Вона підходить для густого, пористого і сухого волосся. Для дуже тонкого вона не підходить, тому що вона його буде перенакопичувати. Мені особисто як майстру подобається використовувати шампунь Nutritive після знебарвлення порошком, тому що волосся буде відразу м'яке і легко розчісуватись. Маска бомба – чудовий засіб для сухого волосся. Вона за лічені хвилини наповнює текстуру вологою. Мені дуже подобається використовувати її у відновлюючих процедурах, тому що ваша клієнтка буде бачити відразу оцей бомба-ефект, моментальне живлення і зволоження. Незмивний кондиціонер Nutritive. Досить поживний, має густу консистенцію, його потрібно зовсім трішечки, розподіляємо по волоссю, і у вас буде додаткове живлення, зволоження. За рахунок нього ваша клієнтка може відростити довжину, тому що волосся не буде ставати сухим і ламатись. І остання позиція в нашому наборі – це масло, яке дає вам додаткове зволоження, блиск та створює такий захисний бар'єр на волоссю. Я її як майстер використовую в фарбу. Тобто на тридцять грам фарби я даю два-три грами масла Nutritive, і це вам дасть такий нереальний блиск і додаткове зволоження під час фарбування. Тому, якщо вам потрібно відновити ваше волосся, лінійка Nutritive вам ідеально в цьому допоможе.